Доброго дня! Вас вітає канал «Моє господарство». І з вами я, Валентина. І ось бачите, виноградик Кадрянка вже не хоче спіть і щось на ньому робиться. Холодно, не хоче стигнути зовсім. А кислючий який. Хоча пишуть, що він ранній, середній, ну не знаю в цьому році. М-м. Чи з запізненням, чи що. От бачите, треба вже обробляти буде. Ось так. Ну, якось воно буде. Хоча, бачу, починає псуватися. Бачите. Там воно. О, зараз знов скажуть, що в тебе грязні ногті. Так я ж в землі пораюся. Я не сижу за столом і не пишу мемуари. Ну, це таке. Про виноград сказала. Тепер хочу сказати вам. О, бочка стоїть, налила дождю. Вчора лило, як з ведра. А ось я собі вчора отримала клубничку. Клубничка, клубничка, полуничка. Це сорт Клері, ранній сорт. У мене раніше він був, але потім борозняк його з'їв. В цьому році я вирішила знову заказати. Бачите, до ладу посаджено, мабуть, у дев'яносто шосту касету. Чи трошки, може, більшу якусь. Наверно, сімдесят шосту, бо. І оброблено. Оброблена ягода. Бачите, яка корнева система? Оце Клері рання, дуже гарний сорт клубніки. Рекомендую, якщо хтось хоче вирощувати ранній сорт. Дуже хороша ягодка. Оце тут у мене сто штук. Я за їх заплатила шістсот шістдесят чотири гривні. Оце таке, друзі. Оце так ми, огородники, працюємо. Потім, щоб купити щось нове, посадити, щоб його з'їв знов борозняк, потім знов купити, потім знов посадити. Оце так ми шукаємо собі на голову приключення. Ну, сісти і сидіти просто так теж не дуже добре. Хочеться чим займатися. Вчора я також казала, що от цілий день йшов, дуже йшов у нас дощ. Провалялися, протинялися туди-сюди.
Я без цього не можу. Тому і купляю, саджу, знов купляю, знов саджу, і так пошло-поїхало. Ще заказала собі два саджанці е, оріха. Потім заказала ще ківі одне. І тепер думаю, де його посадити. Так що, друзі, оце клубничка така гарненька. Треба гарна земля тут у них. Це якийсь питомник. От, ну, заказували в інтернет-магазині, але ж вони як вони роблять? Це питомник е, співпрацює з цим інтернет-магазином, мабуть. Це Вінницька область. Але гарна, гарна ягода. І ще хочу раз сказати, що як хто хоче посадити оце кліри, суницю, полуницю, тоді її стоїть садити. Бо ще в тринадцятому році Джанкоя, коли ще був наш Крим, то присилала мені людина, звати її Альона Авіна з Джанкойського району. То була дуже гарна ягода. Я її по весні добре підгодовувала, потім накривала двадцять третім агроволокном, і вона у мене була ягодка. Так що, друзі, рекомендую цей сорт ще раз повторююся. Та на цьому буду закінчити. Сьогодні у нас дощу немало, але холодно. Дуже холодно. І, мабуть, буде в цьому році рання осінь. Заготовлюємо потрошки дрова, щоб було тепло нам. І ось така у мене з вами розмова. Всім дякую, друзям, хто до мене заходить, пише коментарі. Бажаю всім здоров'я, слава нашій Україні, слава хлопцям, які нас обороняють. Хай довго живуть і будуть здорові. Підписуйтесь, хто не підписався, ставте пальчик догори, вподобайку і пишіть коментарі. Всім бажаю мирного неба та міцного здоров'я. Пока-пока, до зустрічі на каналі.